Сьогодні у Полтаві під час гасіння пожежі у багатоповерхівці вогнеборцями врятовано дві людини. Подія сталася о дванадцятій десять. До служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі по вулиці Київське шосе. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили двох людей, яких евакуювали на свіже повітря та передали працівникам швидкої.
О дванадцятій десять надійшло нам повідомлення про пожежу, яка виникла в квартирі на вулиці Київське, саме в місті Полтава. Коли рятувальники прибули на місце, вони негайно приступили до розвідки і гасіння пожежі. І вже під час проведення розвідки виявили на місці події двох громадян. Вони негайно їх евакуювали з квартири, на свіже повітря винесли, там вже їх чекали карети швидкої допомоги. Вони передали їх працівникам швидкої допомоги для надання подальшої допомоги. Вже пожежу самолокалізувало локалізувало дванадцять тридцять вісім, а близько дванадцять п'ятдесят дев'ять пожежу було повністю ліквідовано. Наразі причина пожежі з'ясовується. За попередніми даними лікарів, то вони всі зараз в лікарні. Попередньо один громадянин отримав опіки тіла, а другий отруївся чадним газом.